Президент США Барак Обама готується до своєї першої офіційної поїздки у Москву, де 6-8 липня зустрічатиметься з російським президентом Дмитром Медведєвим. Що очікують обидві країни від цього візиту, далі у сюжеті кореспондента «Голосу Америки» у Москві Петра Фединського розповідає Юрій Саєвич.
У травні президент США Барак Обама сказав міністру закордонних справ Росії Сергію Лаврову, що Сполучені Штати і Росія мають чудову нагоду перезавантажити свої двосторонні відносини в багатьох питаннях.
Nuclear weapons and nuclear proliferation, the situation in Afghanistan and Pakistan, how we approach Iran, how we approach the Middle East, commercial ties between the two countries, how we address the financial crisis that has put such a strain on the economies of all countries around the world.
Від питання ядерних озброєнь і нерозповсюдження ядерної зброї до становища в Афганістані і Пакистані, до того, який підхід ми накреслимо стосовно Ірану і Близького Сходу, до комерційних зв'язків між нашими країнами, до того, як ми здолаємо фінансову кризу, яка вдарила по економіці кожної країни світу.
Одним важливим спільним питанням є скорочення ядерних арсеналів. Обама і Медведєв незабаром мають одержати звіт щодо поступу до схвалення нової угоди на заміну договору про скорочення стратегічних озброєнь. Експерти вважають, що укладення нового договору про скорочення озброєнь може призвести до тіснішої співпраці і в інших питаннях.
И я думаю, что с этой точки зрения Обама делает правильно. Он сейчас ставит на первое место вопрос стратегических наступательных вооружений.
На мою думку, Обама діє правильно. Його пріоритетом тепер є укладення нового договору про обмеження стратегічної зброї.
START.
Якщо цю проблему вдасться розв'язати, то це може відкрити шлях до подолання інших проблем.
И этот вопрос, если его удастся решить, он может открыть перспективу решения и остальных вопросов.
Вашингтон прагне не допустити, щоб Іран розробив технологію будівництва ядерної зброї. Також триває робота над розгорненням системи протиракетної оборони в Центральній Європі, проти чого категорично виступає Кремль. Втім, російські організації захисту громадянських свобод кажуть, що в першу чергу президент Обама повинен звернути увагу на те, як влада Росії дотримується прав людини і якою є ситуація в країні зі свободою слова. У березні Дмитро Медведєв зустрічався у Кремлі з членами Американської комісії з питань політики США стосовно Росії. Комісія закликає Обаму порушити питання прав людини в Росії, але при цьому рекомендує, щоб він поважав суверенітет Росії, її історію та традиції. Ігор Клямкін, віце-президент фонду ліберальної місії в Москві, вважає, що такі рекомендації дають неправильний сигнал.
Они имеют в виду, что демократия России инородна, что демократия и правовое государство для России инородно, что ее ценности и традиции – это самодержавная авторитарная власть.
Вони начебто хочуть сказати, що демократія і верховенство права є чужими для Росії, а її цінності і традиції підтримують самодержавство і авторитарну владу.
Вот говоря так, используя те же самые слова, американцы тем самым признаются в том, что они Вот согласны с такой Россией.
Говорячи фактично словами Кремля, американці визнають, що вони погоджуються з таким сприйняттям Росії.
Під час передвиборчої кампанії у США Барак Обама заявляв, що Сполучені Штати не повинні боятися тиснути на Росію задля встановлення там демократії і прозорої політики. Наскільки сильно він готовий тиснути на Москву, буде відомо за результатами його поїздки в Росію наступного тижня.
And it's a sign that we're moving in the right direction.
Юрій Саєвич, Голос Америки.
The key is